Всі кричать, не треба ловити рої. Ну не всі, а деякі. Деякі. Ось я зловив рой. Вийшов у мене он четвертий звідти сім'ї. Поставив і зловив я його 22-го. Сьогодні 26? Чи яке, Коль? Помощник. Сила роя. Що таке сила роя? Я подставив, пересадив їх через пару годин після того, як спіймав. Поставив рамочку з відкритим розплодом, разний розплод був. І так як в мене вощини нема, воску, суші, я їм накидав воно вощини. І все, вони всі вже дотягують. Оця крайня, походу, поки не зацепили. І то вже тянуть її. Там на деяких матка почала червить. Не почала, а вже червить гарно. От вам сила роя. Матка є, червить, розплод є. Все вже мед, перга. Так що якось так. Займайтесь бджільництвом.